Сумські спецпризначенці, що воюють у зоні АТО, опорядилися двома новенькими автівками. Машини – конфіскат, який затримали на кордоні, причому у вигляді запчастин. Волонтери ж їх склали докупи і тепер відправляють автівки на допомогу нашим бійцям.
Місяць тому ці два німці стояли майже розібраними, та обставини змусили повернути автівки до життя. Конфіскат жив у виконавчій службі, допоки на нього не кинули оком волонтери. Власними силами вони й поставили легковики на колеса.
Не було акумуляторів, бо вони довго стояли, вони там зовсім були мертві. Резина, мастильна, паливні, там всякі такі речі, свічки запалення, ну, приблизно десь дванадцять-чотирнадцять тисяч гривень зайняло реконструкція автомобіля.
Правоохоронці кажуть, саме таких автівок їм бракує у зоні АТО, бо їхні патрульні машини з маячками є надто помітними.
Да, данные автомобили нам очень нужны. Почему? Для сопровождения каких-либо мероприятий, в первую очередь, это сопровождение тех же журналистов. Вот, по, мы участвовали по обмену военнопленных, Марьинки, Курахова. Вот, и данные автомобили были бы очень кстати нам там.
Кажуть, якби позбавитися ще бюрократичної тяганини, такими колесами можна було б оснастити чимало підрозділів на сході країни, бо охочі допомогти українській армії є. Уповноважені владою на це заявили, вже подані такі пропозиції, тепер чекають рішення від Кабміну.
Я вже подав пропозицію до Кабінету міністрів з тим, щоб ті авто- ті автомобілі, які завозяться з-за кордону, які є в належному функціональному стані, які є бажання тих людей, які ці, цей автотранспорт завезли в Україну, передати в зону антитерористичної операції, звільнялися від е, мит і всіх інших платежів митних зборів.
Волонтери ж поки працюють за звичною схемою. Збирають ще два автоконфіскати та двійко машин готують на запчастини. Євген Поростенко, Олександр Гордус. На часі новини.